Доброго дня, вас вітає компанія Автопарк. У нас ось таке нове надходження. Це у нас Ford Fiesta. Автомобіль у нас в седані дві тисячі п'ятнадцятого року випуску у сірому кольорі з один і шість бензиновим двигуном. Всередині нас зустрічає темний текстильний салон, електрорегулювання дзеркал. Е, у нас підіймання скла все відбувається механічно, присутнє мультикермо, сто сімдесят сім тисяч пробігу у нас в автомобілі. Штатна система мультимедії, відповідно кондиціонер, підігрів заднього скла та автоматична коробка перемикання передач. Позаду сидіння в хорошому та збереженому стані. Також позаду весла, невеличке, але доволі містке багажне відділення. Автомобіль у нас приїхав з США. В Україні у нього один власник, один ключ, технічно повністю обслужено. Останнє ТО було проведено три тисячі тому. Мастило в коробці замінили десять тисяч тому, ходова частина без нарікань. Тому, якщо вас цікавить цей автомобіль, звертайтесь в місто Львів, вулиця Кільцева, шістдесят. Також переглядайте нові надходження на нашому сайті автопарк крапка ю а.